Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом в місто в Галилеї, кому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові, на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діві було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло би значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, даси йому ім'я Ісус. І він буде великий, і Сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звали неплідною. Нічого бо нема неможливо у Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Цілую Євангеліє. Христос посеред нас.